Людина вперше усвідомлює себе особистістю ще в дитинстві, у рідному селі, селищі чи місті. Це місце називають коротко, але вичерпно – мала батьківщина. Немов оповідання люблячої бабусі, що відкривають перед малою, ще не здатною читати дитиною цілий світ, рідна земля розкривається перед нами неначе книга. Розповідає вона про повсякденне життя звичайних людей, але говорить завжди про окремі особистості та ніколи про нації чи покоління. Мабуть, тому найперші уявлення про історію власної держави і цілого світу дістаються нам з тих незримих джерел, що б'ють з-під каменів старої бруківки на рідній вулиці. Навчити дитину черпати з тих джерел – то найперший і чи не найважливіший крок на шляху виховання справжнього, непідробного патріотизму. В цьому сенсі Полтавщині надзвичайно пощастило, адже наш край багатий як історичним минулим, так і його працьовитими дослідниками. Завдяки ним обширний науковий матеріал стає доступним для широкого загалу. Вже понад 10 років тому побачив світ перший том серії підручників «Історія Полтавщини з найдавніших часів до початку 21 століття». Унікальний навчально-методичний комплекс, що не має аналогів в Україні, створює принципово нову версію історії нашого краю. Підручник має оригінальну структуру. Історична і краєзнавча інформація представлена в трьох блоках – теоретичному, довідковому та ілюстративному. Зміст основної теоретичної частини базується на добре обґрунтованих і апробованих наукових концепціях. Інформація подається в певній системі, об'єктивно та неупереджено. Авторам вдалося уникнути особистих оцінок історичних фактів чи постатей. Крім того, в тексті широко представлені цитати та документальні свідчення. Це спонукає читача до самостійного дослідження і власних висновків. Не нав'язують автори і конкретного стилю взаємодії з книгою. За бажанням, історію Полтавщини можна використовувати як підручник для школярів чи як посібник для самостійної роботи, як книгу для вчителя чи довідник з краєзнавства. Обширні довідкові статті дозволяють з легкістю орієнтуватись в матеріалі, не заглядаючи до словників чи енциклопедій. Видання містить пов'язані з основним текстом самостійні вставки, карти, схеми і таблиці. Більшість карт були створені спеціально для цього підручника і раніше не публікувались. Багатий ілюстративний матеріал включає, зокрема, авторські реконструкції костюмів давніх мешканців Полтавщини.
Окреме місце в структурі підручника посідають унікальні хронологічні таблиці – хроноскопи. Вони мають зробити більш наочним загальний історичний контекст, продемонструвати синхронний зріз найважливіших подій в історії всього світу і, зокрема, на Полтавщині. Проте найповніше відчути зв'язок із світовою історією допомагають окремі особистості, а точніше розуміння того, що події європейського масштабу, описані у підручниках, відбувалися не десь далеко, а зовсім поряд, і їхніми свідками, а можливо й учасниками, були чиїсь рідні чи знайомі. Тож ланцюг передачі історичного досвіду можливо прослідити від людини до людини. Тому з особливою цікавістю сприймаються розміщені в підручнику автобіографії та історичні портрети визначних земляків та осіб, причетних до важливих подій в історії краю. Зрештою, дана праця не є вибіркою із загальних підручників історичних сюжетів, які торкаються Полтавщини. Керівник обласного центру дослідження історії Полтавщини Олександр Андрійович Білоусько керував створенням цього підручника і був автором ідеї. Йому вдалося зібрати потужний авторський колектив, результатом співпраці якого стало абсолютно унікальне видання. В Полтаві, нарешті, з'явився опис самобутньої регіональної історії, створений без ідеологічного тиску і деформації історичної правди, та інтегрований у загальний український та європейський історичний простір.